Всім здорово! З вами знову YARVEST. Сьогодні у нас уже 17-й інвестиційний випуск. Сьогодні у мене в планах розповісти вам гарячі новини. Так що присаджуйтесь позручніше, кладіть лайк, підписуйтесь на канал, кладіть дзвіночок, пишіть обов'язково коментарі. І ми починаємо. Сьогодні у нас немає таких чудових новин по біткоїну, як було раніше, немає таких великих досягнень. А зараз біткоін просто ходить у боковику, там 104-105 тисяч, ну то за сьогоднішній день, тобто за суботу. А сьогодні дуже крутий день, тому що сьогодні у нас субота, і це кайф. А що у нас по новинах? А по новинах у нас те, що Трамп з Маском посралися у Твіттері. Вот, бляха, <laughs> які ж красавчики, а? Якщо чесно, це розведений конфлікт на рівному місці. Як я розумію, якщо це розведений конфлікт на рівному місці, то це можна рахувати маніпуляцією ринку. Тому що, блін, біткоін упав, Тесла упала на 16%, все там чуть-чуть просіло і такоє. І я би вам сказав, друзі, не ведіться ви на ці маніпуляції, тому що то, що біткоін зараз упав, то, що там Тесла упала, то, що там іще щось упало, не ведіться на це, друзі, тому що це маніпуляція, звичайно. Якщо ви будете вестися на цю маніпуляцію, у вас просто будуть стригти на лисо і ще пострижуть вам мозок. Ви маєте мати зараз якусь інвестиційну декларацію або інвестиційні цілі. Закупати біткоін по 50 тисяч доларів, продавати його уже по 200 і більше. Ви не маєте реагувати на цей шум новосний, тому що вам не потрібен він. То, що там десь сталося, то, що там десь хтось посрався, то неважливо, це не наше діло. Наше діло інвестувати, наше діло довгострокові інвестиції. А що я хочу додати до своєї думки, а це те, що вони рано чи пізно вони можуть помиритися. Не думаю, що вони будуть там сваритися до кінця свого життя. Ну, я так не думаю. Друзі, зараз ми закінчуємо відео на цій ліричній ноті. Я бажаю вам хороших вихідних, хороших заробітків і хорошого життя та здоров'я. А я вас цілую і пока.